Вітаю! Сьогодні моя розповідь про гнойовика сірого, відомого також як гнойовик чорнильний. Гнойовик сірий утворює плодові тіла з травня до листопада. Зустріти його можна на старих пеньках, переважно листяних порід, або поруч з пеньками, вздовж лісових стежок, в парках, садках. Любить рости на ґрунтах, багатих органікою, тому що є сапротрофом. У молодих плодових тіл шапинка овально-яйцевидної форми, згодом набуває дзвониковидної форми. Сірі або сіро-коричневі шапинки досягають в діаметрі від 3 до 7 см. По центру шапинки гнойовика сірого розміщені дрібні охряно-коричневі лусочки, щільно притиснуті одна до одної. Гнойовик сірий має пластинчастий гіменофор. У молодих плодових тіл пластинки білі, згодом вони набувають коричневого кольору, а перед початком самоперетравлювання чорніють. Ніжка порожниста, висотою від 5 до 12 см, в діаметрі до 1,5 см. Білуватого кольору, біля основи вкрита червоно-коричневими волокнами. Вузьке біле кільце в нижній частині ніжки досить швидко зникає. Гнойовик сірий – це умовно-їстивний гриб. М'якоть м'яка, білувата, без вираженого смаку та запаху. Для вживання в їжу придатні лише молоді плодові тіла гнойовика сірого з білими пластинками під шапинкою. Відварювати молоді плодові тіла гнойовика сірого потрібно зразу після їх збирання, оскільки через годину-півтори вони починають псуватися, а через 2 години перетворюються у безформену чорнильну масу завдяки процесу автолізису, тобто саморозчинення. Щодо вживання гнойовика сірого в їжу існує ще одне досить важливе застереження. Його не можна вживати в їжу разом з алкоголем, оскільки м'якоть містить отруйну речовину – копрін. Коприн не розчиняється слиною, шлунковим соком, але легко розчиняється в алкоголі, після чого всмоктується в кров і викликає харчове отруєння, симптомами якого є нудота, блювота, зниження артеріального тиску, прискорення серцебиття, почервоніння обличчя. Тому вживання алкоголю навіть за 3 дні до вживання гнойовика сірого і за 3 дні після його вживання є категорично протипоказаним. Бажаю вам вдалого тихого полювання та зустрічі лише з тими грибами, які не несуть неприємних віддалених сюрпризів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.